Зараз долучається до на нашого ефіру Віталій Портніков, журналіст, публіцист, письменник. Привіт, Віталію! Вітаємо вітаю добрий день. Ми говоримо багато зараз про інтерв'ю Валерія Залушного на виданню Economist». Американському виданню, але е інтерв'ю на економіст нафипрезидент України Володимир Зеленський. Мене от е трохи збентежила одна цитата. яку я хочу зараз навести. Чим швидше закінчиться війна, каже наш президент, і якщо Росія визнає, що починати війну було трагічною помилкою, тим довше російський президент збереже своє життя та життя свого. Оточення. На чому мене око охопили за цю цитату? Тому що знову ж таки для того, щоб аналізувати процеси, воєнні процеси та головне військово-політичні процеси, на в тому числі, ситуацію в країні ворозі, треба виходити з розуміння того, яке там суспільство, яка модель влади і хто такий Путін. Тому що ми виходили з одних. Припущень з 19-го року, ну як виявилось, ці припущення були м'яко кажучи хибними. Ну та наскільки я розумію ситуацію в Росії, а якраз закінчення війни гарантує якісь зміни, і в тому числі ставить під ризик якусь позицію там Путіна, його життя, здоров'я, щось інше. Тобто, війна фактично є тим самим сьорфбордом. Серфінг на коли ти стоїш, балансуєш на Хвилях або як велосипед. поки Путін їде на цьому велосипеді війни, поки вона триває от і поки він за допомогою війни тримає ситуацію в суспільстві стабільну в елітах стабільну, в оточенні стабільно, тоді він керує Росією. як тільки війна закінчується, ми не знаємо, які там відбуваються процеси. І це незнання, знання, мені здається, не може натурбувати турбувати самого Володимира Путіна. Тому щодо от. Того, ну чи стали ми реалістичнішими в наших оцінках інтенсі Путіна Росії та російського суспільства, чи перебуваємо в ілюзіях, які, власне кажучи, можуть бути дуже шкідливими для нас в ситуації настільки жахливої війни? Я думаю, що ситуація в авторитарній країні завжди відрізняється від ситуації в демократичній. тому і і президенти, ви і те, де, думаєте про Росію з точки зору власного життєвого цього досвіду? Росіяни живуть, інших чекре. І я не певний, до речі, що закінчення війни створює якісь серйозні проблеми для Володимира Путіна, тому що росіяни ще мають дізнатися, що вони програли. Розумієте? Ми ж перед собою ставимо чіткі цілі перемоги. А у росіян не мають в цієї війни. Ті цілі, які вони ставлять, вони абсолютно як би це сказати, вигадані. Що таке демілітаризація України? Все що завгодно з може вже відбулася демілітаризація? Може відбулася, а може ще ні. А денацифікація вона вже відбулася чи ще триває? Хто це знає? А чи Україна чи, чи населення Донбасу буде надійно захищено в результаті цієї спецоперації? Воно вже захищено чи ще не захищено? А якщо Росія проявить добру волю і щоб зберегти мирне населення Донбасу, залишить території? Донецької Луганської областей, тому що росіяни не нацисти, вони збираються ризикувати мирним населенням до відміну від українських українських нацистів. Ну звичайно, коли звільнимо ці території Росії. Це перемога або поразка. Розумієте, коли у тебе в руках є силовий апарат, пропаганда і політична аморфна населення, то що таке перемога, що таке паразка, ти ніколи не зможеш реально зрозуміти. Ось під час Другої світової війни це було ясно, коли німці були перед е, Москвою. Кожній людині, навіть найпалкішого прихильнику Йосипа Сталіна, було ясно, що це поразка, якщо німці увійдуть до Москви, Що коли німці у Києві, це поразка. А зараз це настільки все аморфно, розумієте, і настільки все це можна переосмислити і перевигадати за допомогою пропаганди, телебачення тощо, що я взагалі не дуже розумію. Чому продовження війни це катастрофа для Путіна, чому її закінчення? Це катастрофа для Путіна. Не взагалі не бачу там чистака на чипоному майбутньому ніяких реальних катастроф. Віталію, я би хотіла запитати, от що, власне кажучи, як. Як захід зараз змінює позицію щодо України так надає підтримку, ми, ми це знаємо. Але от ми бачимо останнім часом повідомлення про те, що от можливо там буде поставлено Петріо. Та про це повідомляла СІНН. Бачимо, от міністр оборони Британії говорить про крилаті ракети. Тобто, з'являються повідомлення про озброєння, яких раніше не було, і от, зокрема, ще одне повідомлення до Конгресу США внесли резолюцію. Люцію, яка для того, щоб вигнати Росію з радбезу. ООН. Чи справді можливо захід зараз приходить до якогось нового етапу в у цій війні, коли готовий більше робити щодо з одного боку і постачання озброєння Україні якогось серйознішого більшого озброєння, А з іншого боку, щодо обмежень Росії? Ну, звичайно, це. Я. Сама логіка війни, я не думаю, що Росія хтось вижене з, з ООН, Але те, що Україна буде отримувати більш сучасні озброєння з кожним новим е е місяцем і роком цієї війни, це абсолютно чорвине, це ж логічно, тому що ми бачимо, що Росія вдається до людини висницьких цілей. І коли Росія обстрілювала Росію з українську воєнну інфраструктуру, головно що вона не засікає на цивіль, була одна розмова. Коли Росія знищує українську критичну інфраструктуру енергетично, це інша розмова. Коли начинає почнеться якийсь новий етап боротьби Путіна з жінками і дітьми, буде третя розмова. Ми маємо підготуватися до того, що відповідь на кожні. Людини на кроки російської держави будуть більш ефективні заходи, за, заходи заходу з тієї простої причини, що Захід, та суспільна думка завжди більше співчуває населенню ніж армія. Так загалі влаштоване суспільство, західне не будь-яке суспільство. І тому я вважаю, що боротьба Володимира Путіна з жінками і дітьми, хоча має амбітну ціль виселення українців з їхніх етнічних земель і підготовку ґрунту для переселення на ці землі росіян, це теж треба чітко сказати. Але разом із цим це збурює громадську думку Заходу. І тому дозволяє американським чи європейським політикам здійснювати більш рішучі воєнних технічні заходи з точки зору допомоги Україні. Це просто це жабетка політики. Віталію. Ще скажи, будь ласка, от от. За твоїми відчуттями, ми плюс-мінус розуміємо логіку Путіна, принаймні в його якихось наступних тактичних діях. Тобто, він, вочевидь, почуває себе досить комфортно, коли просто веде цю війну виснажує Україну. Ну от виснажує. Я на його думку західний світ. Я з можу на погоди вживатись, але ми говоримо про думки, якісь та якісь інтенції, знову ж таки Путіна. от і, власне кажучи, він починає повторювати просто в ситуації вже зовсім іншої війни, іншого конфлікту. Свою ж тактику починаючи з 2014 року. На, що ми по посадимо, повоюємо, почекаємо, де можемо там бензинчику підільємо. Де можна, там ще там якийсь удар нанесемо, щось там відхапаємо, а в цей час будемо чекати біля моря погоди, поки зміниться суспільний настрої на заході, поки там хтось буде почуватися втомленим від інформації про війну в Україні, поки вона стане інформаційним тлом, як свій час стала не просто таким ми верніше не тлом, а е, таким білим шумом, як це стала війна в Сірії. Почекаємо там, які будуть політики. Літики приходити а що там буде з популізмом? Ну і це нам прогнозують до речі, справді він на місяці на роки. А чи має Володимир Путін, якщо казати про його розрахунок щодо стану західного світу, західних суспіль, західних еліт Ну принаймні. Якийсь шанс на успішність на от ці ці, ці його прогнозування цієї моделі. Чи захід пересік якусь психологічну лінію, а за, з суспільства заходу, перш за все, справді а, ну, на назад, через ікон вже не повернеться, і Путін очевидно буде боротися з за виснаження заходу, і захід не буде виснажувати. Все? Ну, звичайно, це формула. Окей. Mm -hmm. okay. Це Захід... формула такого довгого конфлікту. Окей, okay. добре, добре, дякую, Віталію. Віталій Пуртніков, журналіст, публіциста, письменник. Був з нами на зв'язку.